Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем і сьогоднішнім святом, яке ми святкуємо, святом обрізання Господнього. Це свято, яке нам приносить Свята Церква на восьмий день після святкування Різдва Христового, тому що саме на восьмий день усі хлопчики, які народилися серед єврейського народу, повинні були пройти таку криваву і болісну процедуру обрізання. І це було заповідано у Старому Заповіті, і це було знаком того, що обрізаний чоловік є приналежним до народу Божого. Це було видимим знаком, який не можна було приховати, відмінити якось там, про те, що людина є поклонником єдиного істинного Бога. І Господь приймає обрізання, хоча це виглядає в наших очах трішки дивно, адже Господь є втіленою другою іпостасі Святої Тройці. Тобто Він є законодавець, і Він міг би і не виконувати, нібито, здавалося б, закон. Але ні, Він приходить і з перших днів свого життя серед людей Він живе як людина в повному розумінні цього слова, в тому числі дотримуючися закону, тодішнього іудейського релігійного закону. Пізніше він повторить, підтвердить верніше цю думку, наприклад, коли буде хреститися в Йордані від Іоанна, він на його заперечення скаже: «Мені належить виконувати всяку правду». І потім в іншому місці до своїх учнів пояснюватиме: «Я прийшов, скаже він, не для того, щоб зруйнувати закон чи порушити його, а для того, щоб виконати закон». І тут перед нами така дуже проста істина відкривається. Якщо ми хочемо, щоб панував закон, щоб був порядок, ми повинні самі бути в порядку і дотримуватися цього закону. Бо так не буває, щоб ми жили собі як хочемо, а біля нас було все в порядку, все добре і все влаштовано. І от Господь приймає обрізання і дуже багато речей, які прописані в старозаповітному релігійному законі, були, так би мовити, предтечею, були прообразуванням тих духовних законів і явищ, які запанували у світі із народженням Христа в Новому Заповіті.
Для того, щоб бути причетним повністю до народу Божого, потрібно було приймати обрізання. І в Новому Заповіті ми також маємо такий момент, коли людина, пройшовши його, стає причетною до християнської церкви. Це момент хрещення. Таке собі духовне обрізання, яке вже стосується не лише чоловіків, але і всіх людей. Коли ми проходимо, приймаємо водне хрещення в ім'я Отця і Сина і Святого Духа і стаємо членами Святої Християнської Церкви. І стаємо здатними до безпосереднього спілкування із Богом і отримуємо надію на спасіння наших з вами грішних душ. Але є і, звичайно, і якісна відмінність, тому що якщо обрізання робилося одномоментно і залишалося дійсним до кінця життя, то таїнство хрещення, звершившись в один момент, потребує, так би мовити, постійної підтримки з боку людини, підтримання оцього благодатного настрою. У нас християни діляться, на жаль, на три категорії. Перша категорія – це коли дитинку похрестили, і батьки вважають, що це вже все. Колись одного разу таке в мене було, я звершував таїнство хрещення, сказав отак проповідь, а хрести батьки, ху, ну вже все. Я кажу, почекайте, не все, це тільки перший момент, це далеко не все. Попереду ціле життя, яке хрещені батьки повинні будуть по хрещенника свого виховувати і за ним спостерігати, його оберігати і вести його по духовному шляху. Не все. Дуже, на жаль, розповсюджене таке розуміння, що от ми прийшли, ми дитинку похрестили і все. Стосунки з Богом дитині налагоджені аж до кінця його життя. Вона хрещена. Друга категорія є, це більше такі, як ми з вами, хто в ряди годи, чи більш регулярно, чи менш регулярно відвідує храм. Ми прийшли у храм, ми побули на богослужінні, ми причастилися, ми вдома іноді навіть відкриваємо псалтир там, чи акафісник, читаємо молитви, і ми думаємо, що все добре. Насправді ж є третя категорія християн, яких насправді дуже небагато, але до якої нам всім треба намагатися долучитися, це ті люди, які розуміють, що одного разу хрестившись, отримавши на себе печатку Святого Духа, ми повинні все життя, кожного дня і кожної години, і кожної хвилини над собою працювати для того, щоб те духовне обрізання, яким ми відсікли від себе гріхи, і приналежність до диявола, і ввійшли до належність до Бога для того, щоб це обрізання підтримувати в належному стані. Тому що наша душа має властивість скочуватися в гріхи, повторювати гріхи, відновлювати свої гріхи. І нам треба постійно за собою дивитися і, так би мовити, внутрішньо робити собі постійно це обрізання, відсікаючи від себе і гріховні помисли, і гріховні пристрасті, і іноді буквально себе стримуючи для того, щоб не зробити якоїсь гріховного вже навіть вчинку. Це постійна духовна боротьба. І тим і складне християнство, що воно з одного боку пропонує надзвичайно великий вибір, ширину таку духовних шляхів. Можеш бути монахом, можеш бути одруженим, можеш працювати, можеш не працювати, ти можеш вибирати свій життєвий шлях. Але складність полягає в тому, що що б ти не вибрав, тобі обов'язково доведеться постійно працювати над собою. І знову ж таки, для чого? А тому, що якщо ми хочемо, щоб ті заповіти Божі були здійсненними для нас, та обіцянка вічного небесного царства була для нас реальністю, ми повинні самі відповідати цьому закону. Як це і Господь наш робив, показав своїм життям, що так Він прийшов для того, що Він сам був виконанням старозаповітного закону. Він був виконанням обітниці Бога примирити людей із собою. І Він, хоча мав повну владу бути над цим і цього не робити, він не потребував цих всіх обмежень, але все рівно він це виконував, він цього дотримувався, тому що якщо ми хочемо, щоб був порядок, ми повинні самі цей порядок, цю правду робити і виконувати в своєму житті. Тому сьогоднішнє свято, дорогі брати і сестри, нас з вами повертає до ось таких серйозних роздумів про те, що мало хреститися, мало на собі носити хрестика як видимий знак хрещення, мало навіть приходити в храм, а треба постійно працювати над своєю душею, тому що вона постійно ризикує впасти в якісь гріхи. Особливо зараз ви бачите, що у світі дуже багато зла, дуже багато несправедливості, відбувається практично знищення нашого народу, і ми повинні вміти тримати свою душу в порядку для того, щоб з одного боку не впасти в таку сліпу люту ненависть, а з іншого боку для того, щоб і не опустити своїх рук і тримати хто що може, хто автомата на передовій, хто свої робочі знаряддя для того, щоб заробляти гроші, щоб потім допомагати на війну, на військо.
Хто свої молитви, хто свою допомогу якусь душевну, емоційну, психологічну, як зараз кажуть, ми всі повинні, не опускаючи рук, тримати цей стрій, тому що від цього залежить майбутнє нашої країни. Хоч ми з вами тут сьогодні і далеко, але все рівно душею ми з вами там, ми з вами співпереживаємо, ми з вами допомагаємо, чим можемо. І це також ставить до нас з вами особливі такі вимоги і робить нас відповідальними і за наше життя, і за наше життя тих рідних і близьких, які залишаються в Україні. Тому Господь нехай нам допоможе, щоб ми з вами дійсно гідно пройшли життєвий шлях і щоб те духовне обрізання, яке ми приймали під час таїнства хрещення, всі були в різний час хрещені, звичайно, щоб воно залишалося для нас актуальним, щоб ми завжди були Божими дітьми і спасалися. Амінь.